Друзі, всім привіт! Сьогодні буду розказувати про новий класний проект, в якому зараз дуже багато активностей. Це проект Sonic. Дуже класний проект, який побудований на Solana. Ми знаємо, що Solana зараз дуже класно перформить і дуже багато крутих активностей, і збирає дуже круті ліквідності, багато обговорень на рахунок ETF на Solana і дуже багато іншого. Отже, придивляємося до екосистеми, до продуктів, які зараз будуються і розвиваються, тому що на перспективу це дуже класно. Саме Sonic відкриває круті активності, тому що проект будується, зараз ще немає токена, це є проект на перспективу, який має дуже класні інвестиції і підтримку від класних фондів, дуже багато мільйонів інвестицій на перспективу для розробки. Тому не фінансова рекомендація, але проект дійсно класний, крутий і вартий уваги. Тому, в принципі, слідкуємо, вивчаємо, беремо всю відповідальність на себе і слідкуємо за проектом. Я буду далі в якихось новинах, апдейтах говорити вам про цей проект. Всім па-па, до нових відео.